Ти стаєш тим, про що думаєш. Це фундаментальна істина, яку часто упускають з уваги. Те, яким ти бачиш себе і в що ти віриш відносно себе та реальності, напряму впливає на твій життєвий досвід. Якщо ти вважаєш себе обмеженим, слабким та негідним, саме це і проявляється у твоєму житті. Ключ до того, щоб жити гідним та повноцінним життям, лежить в зміні твоїх думок та переконань про себе самого. Тобі необхідно розвивати у собі позитивне мислення, усвідомлюючи свою цінність та необмежений потенціал. Коли ти бачиш себе здатним і таким, який заслуговує всього чого завгодно, ти прокладаєш шлях до того, щоб ці переживання проявились у твоїй реальності. Дуже важливо пам'ятати, що твої думки – це не просто фантазії та ілюзії. Вони володіють здатністю створювати твою реальність. Дуже важливо свідомо обирати ті думки, яким ти приділяєш увагу. Якщо ти бажаєш відчувати любов, розквіт та щастя, тобі потрібно замислитися про ці аспекти, щоб розвинути у собі віру в те, що все це можливе для тебе. Якщо ти стикаєшся з труднощами або небажаними ситуаціями, дуже важливо не захоплюватись негативними або обмежуючими думками. Замість цього візьми під контроль свій розум та направ свої думки в сторону рішень та позитивних можливостей. Зосередься на тому, що ти хочеш створити, і підтримуй у собі настрій довіри та вдячності, знаючи, що Всесвіт згоден з усім, що ти думаєш. Трансформація починається усередині тебе самого. Якщо ти хочеш змінити свою реальність, почни зміни з того, що ти думаєш про себе та світ. Культивуй у собі такі думки, як впевненість у собі, співчуття до себе та вдячність. Візуалізуй себе як людину, яка досягає своїх цілей та живе життям своєї мрії. Підживлюй свій розум позитивними та конструктивними ствердженнями, які ведуть тебе до успіху. Не дозволяй чужим думкам або очікуванням створювати твою реальність. Пам'ятай, що ти сам творець свого досвіду. Звільнись від кайданів соціальної та культурної обумовленості та прийми істину про те, що в тебе є сила вибирати свої особисті думки та переконання. Будь сміливим у своєму баченні навколишнього світу та не обмежуй себе тим, що інші вважають неможливим. Після того, як ти починаєш усвідомлювати силу своєї думки, розумієш, що немає межі тому, чого можеш досягнути. Будь сміливішим у досягненні своїх цілей та мрій. Вір у себе та свою здатність вести те життя, яким ти хочеш жити. Пам'ятай, що зовнішня реальність – це відображення твого внутрішнього світу. І у тебе є сила змінити ситуацію за допомогою своїх думок та намірів. Для того, щоб проявити свої бажання, дуже важливо привести у відповідність свої думки, почуття та дії.
Недостатньо просто мислити позитивно, ти також повинен діяти відповідно своїх цілей та намірів. Роби послідовні та надихаючі кроки до того, чого ти хочеш досягнути. Будь впертим у своєму прагненні досягнути цілі і завжди зберігай позитивний настрій на цьому шляху. Пам'ятай, що ти творча та могутня особистість. Ти можеш керувати своїм розумом та своєю долею. Тому свідомо вибирай ті думки, які будуть наближати тебе до твоїх цілей та мрій. Твердо вір у свою здатність добитися того, чого хочеш, і створи яскраве зображення того, що хочеш втілити в життя. Залишайся зосередженим на цьому баченні і дозволь не хвилюватися про минулі або теперішні обставини. Сила трансформації знаходиться в теперішньому моменті. Зосередься на тому, що відбувається тут і зараз, і почни діяти відповідно тієї реальності, яку ти хочеш створити. Відмовся від будь-яких думок обмеженості та дефіциту та зосередься на думках про достаток та розквіт. Пам'ятай, що Всесвіт реагує на твої вібрації, так що залишайся на тій частоті, яку хочеш привернути до себе. По мірі того, як ти все більше усвідомлюєш силу своїх думок, ти починаєш розуміти, що ти є господарем свого життя. У тебе є здатність створювати реальність, сповнену любові, успіху та достатку. Завжди пам'ятай, що ти стаєш тим, про що думаєш, тому мудро підбирай свої думки та створюй позитивне та потужне бачення себе та навколишнього світу. Коли ти глибше поринаєш у розуміння того, що ти стаєш тим, про що думаєш, ти розумієш, що відповідальність за твоє життя несеш тільки ти. Тут немає місця для того, щоб звинувачувати інших та зовнішні обставини. Ти сам є творцем своєї долі. Візьми на себе відповідальність за свої думки і свідомо почни робити вибір на користь розширення позитивного мислення та своїх можливостей. Думки володіють вродженою творчою силою. Так само, як насіння, посаджене у землю, так і твої думки – це насіння, яке створює фундамент твоєї реальності. Культивуй у собі думки вдячності і спостерігай, як ці насінини розквітають і проявляються у твоєму повсякденному житті. Не дозволяй страху або сумнівам впливати на хід твоїх думок. Вір у свою здатність формувати свою реальність за допомогою свого розуму. Пам'ятай, що зміни починаються зсередини тебе. По мірі того, як ти змінюєш своє мислення та переконання, ти починаєш притягувати до себе досвід та можливості, що відповідають твоєму новому баченню. Будь уважним до негативних та самосаботажних думок. Наглядай за ними, розуміючи їх існування, але не ототожнюй себе з ними. Замість цього кидай їм виклик та замінюй позитивними та надихаючими думками.
Привчай свій розум шукати позитив у будь-якій ситуації і зосереджуватись на можливостях, навіть якщо перед тобою стоїть важка проблема. Вір у себе та свій необмежений потенціал. Ти унікальне створіння, яке володіє унікальними талантами та даром, яким ти можеш поділитися з усім світом. Звільнись від нав'язаних собі самим собою обмежень й прийми велич, яка живе всередині тебе. Коли ти починаєш усвідомлювати, що стаєш тим, про що думаєш, ти відкриваєш для себе шлях самопізнання, росту та прояву екстраординарного життя. По мірі того, як ти починаєш розуміти, що ти стаєш тим, про що думаєш, ти підключаєшся до безмежної сили свого заперечую. Твої думки стають рушійною силою твоїх дій та рішень, що визначають рух твого життя. Дуже важливо виховувати у собі встановлення віри у достаток та безмежність можливостей. Забудь про нужденність та недоліки, а замість цього зосередься на достатку, який тебе оточує. Признайся собі в тому, що любові, успіху і можливостей в житті навколо більш ніж достатньо. Змінюючи свою точку зору на достаток, ти приносиш ще більше достатку у своє особисте життя. В процесі прояву своїх бажань дуже важливо привести у відповідність свої думки, почуття та дії. Коли твої думки знаходяться у гармонії із твоїми емоціями, ти робиш правильні дії, які наближають тебе ближче до твоєї цілі. Користуйся силою візуалізації. Уяви, що ти вже живеш тим життям, про яке мрієш. Відчуй радість та хвилювання так, ніби все, що ти уявляєш, вже стало твоєю реальністю. Таке емоційне вирівнювання посилює процес прояву. Рухаючись по життю, звертай увагу на розмову, яку ти використовуєш як в діалозі з самим собою, так і з іншими людьми. Твої слова несуть у собі вібраційну енергію, що створює твою реальність. Підбирай слова, які піднімають настрій, надихають, відповідають реальності, яку ти хочеш створити. Заміни самообмежуючі фрази по типу «я не можу» або «я недостатньо компетентний» на підбадьорюючі ствердження типу «я можу», «я здатний», «я гідний успіху». Оточи себе позитивним впливом, який сприяє твоєму росту та розширенню. Приймай участь у розмовах, які піднімають тобі настрій та надихають тебе. Занурся у позитивне оточення і пам'ятай, що ти насичуєш свій розум можливістю втілювати твої мрії. Прийми концепцію вдячності як повсякденну перетворюючу практику твого життя. Виховуй у собі глибоку вдячність за всі ті благословення та переживання, які у тебе є, якими б незначними вони не були. Вдячність переміщує твою увагу з того, чого тобі не вистачає, на те, чого в тебе вдосталь, і відкриває двері твого життя для того, щоб у ньому з'явилось більше благословень. Кожен день знаходь час для подяки за теперішній момент і за кроки, які ти робиш для досягнення своїх цілей.
Пам'ятай, що терпіння та наполегливість – це ключ до успіху. Прояв своїх бажань – це не одномоментний процес. Це потребує постійних зусиль, самовіддачі та непохитної віри у своє бачення. Не засмучуйся із-за невдач або тимчасових перешкод. Дивись на них як на можливість для навчання та росту, знаючи, що вони є частиною шляху до досягнення цілі. На своєму шляху самопізнання та прояву себе будь готовий до можливостей і співпадінь. Всесвіт вміє створювати події та обставини таким чином, щоб ти швидше досягнув своїх цілей. Залишайся відкритим та сприймай все з вдячністю. Вір, що божественна сила створює чергу таких подій саме для твого прояву та вищого блага. Ділись своїми знаннями та досвідом з оточуючими. По мірі того, як ти пробуджуєшся до своїх думок, розумієш їх силу, починаєш бачити процес прояву, ти надихаєш та підвищуєш людей, що тебе оточують. Навчаючи їх теж використовувати свою творчу силу, реалізовувати свій повний потенціал, ти вкладаєш свій внесок у колективне просвітлення, щоб наповнити світ особистостями, які опанували процес прояву та втілюють свої мрії з творчим натхненням та користю для суспільства. Вибирай надихаючі думки, приводь їх у відповідальність з позитивними емоціями і роби надихаючі дії для досягнення своїх цілей. Прийми у свої обійми достаток, вдячність, довірся собі та Всесвіту і дозволь чарівному процесу прояву стати частиною твого життя.